Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб спробувати втекти і вижити під дулом, під прицілом снайпера. Як я зрозумів, це типу не те, щоб обі, але і в якійсь мірі певній навіть так. Це типу як от іменно саме втеча від снайпера, да, нам треба оце все пройти, не попастися під кулі цього самого снайпера. І, як я зрозумів, якщо ми досягаємо самого кінця, у нас є можливість якраз таки також стати снайпером. Ось тут навіть зверху написано, що досягни кінця і ти зможеш стати типу снайпером. Проте, в принципі, де він може бути, що він робить, да? Хто його знає? А, до речі. А когось все-таки він хлопнув, цей снайпер. Тільки що там написало було зверху, але оце ж запитання якраз, де він може бути, як від нього ховатися, це прям, прям запитання. Я чомусь, правда, думаю, що він десь отут зверху на оцих стінах може бути, але чи правда це, не знаю. Прям взагалі не знаю. У нас снайпер зараз якась Ані, по-моєму, да? Да, Ані, в неї вже чотири кіла, що насправді немало, насправді немало. Проте і тим не менш. Я бачу, що там до десь уже як більше половини люди проходять, ото, можливо, десь там, в принципі, вони, ну, сам снайпер сидить. Ну і якраз таки його задача — це всіх нас перебити, я так розумію. <laughs> В цілому то у нас є всякі різні приколи для того, щоб уникнути куль, скажімо так, цього снайпера. І, в принципі, це у нас ось до присяду такий. Ми можемо присісти, типу, сховатись, поняв? Є також такий слайд, є також дими і світова, світошумова граната. А також і можна і клона створювати, ти поняв прикол? Обалдеть. В общем-то, обалдеть. Також ми ось можемо побачити на такому, типу, як таймері, скільки вона ще буде снайпером. І як я поняв, мінімум десять хвилин тобі дається на то, щоб в такій ролі побути, да? Тому в цілому оце цікаво насправді досягти кінця, спробувати себе також в ролі снайпера. І он я бачу, що там чел зупинився. Ми ось до, до нього підбігаємо вже, і він там зупинився. Так що, можливо, десь уже отут ско... Угу. <laughs>
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Цей во, а я помер. Я помер. Ну і тут все за робокси, бачиш? Типу, і відродитися за робокси, і бути снайпером за робокси. Це що я, виходить, помер і всі. А ні, початок закинуло. А я просто щось якось, ну, не зміг пригнути чомусь. Хоча я нажав. Прикол. Але, в общем-то, в общем-то. І той, походу, пацанчик, який також добігав, він м, помер. Він реально помер. Його там не видно тепер більше. За три робокси, до речі, можемо собі купити швидкість прокачати. Давай, в принципі, це я б і зробив, аби швидше бігати і швидше то все проходити. Давай навіть level п'ять візьму. Ой, level два за п'ять робоксів. Все, окей. Daily Rewards також у нас є якась ще одна, типу, як е, світло, світлошумова граната. Досить таки цікаво. Що є в шопі? Я бачу, ось до є shop. І тут можна стати віпом, можна, це якраз таки швидкість, потім smoke grenade, deploy a six smoke, та-та-та. А, що це, типу, штуки, скільки можна купити, да? Ну і в принципі, нічого прям такого цікавого тут немає, щоб прям дуже. Але окей, окей, окей. У мене ось зараз насправді так-то уже level три швидкості, поняв, але я б і не сказав, що я дуже швидше. А що це тут зірвалось? А, ондо вона. Вона десь отут. Ні? Десь отут прям була. На стінах оцих. Ось о, тільки що щось стрельнуло. Обалдеть. Що відбувається? <laughs> Що відбувається? Ой-ой-ой-ой-ой! Підірвало мене щось. А що ж сталося? Це що таке? А, вона десь зверху стріляє, да? Обалдеть. Вона ще й тебе може підривати якось. Жесть. Опа. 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 Да, вона десь воно здаля стріляє, ти поняв? Оцей снайпер якийсь активніший, він уже хоч хоч щось робить. Бо той, що був перед цим, то він якийсь прям вообще безтолковий був. Зараз ось до... знов перестала стріляти чомусь. Чому тільки я не, не, не розумію до кінця. Ой, отут, отут оця штука неприємна, я опять упав! Тут якось воно з затримкою він пригає, чи що? Не розумію. Що за прикол? <laughs> Ну да, диви, ти коли біжиш, то він не зразу пригає чомусь. Обалдеть. Просто жесть. Але снайпер не змінився. Снайпер, походу, ну да, він, типу, остався той самий. Що ж за прикол тоді? Лул. Ну ладно. Ну я якось останній нубас от просто здох знову ж таки на отому, типу, обі. Він якось, ну, типу, не зразу пригає, коли ти біжиш конкретно. Мені це не подобається. Це якось по-тупому. Ось до я біжу, я оце, о, о, зажав пробіл, поняв? А він все одно якось по, по безтолковому пригає. Да, ну і лабудам. Ось, диви, ти бачиш якась тут тінь? Прикол. <laughs> Щось намалювали таке страшне. Ну ладно. Це не така проблема. Для мене проблема ота якраз таки обі, бо він у мене чомусь ось не, ну, він не пригає. Я навіть зараз біжу, нажимаю, ось, диви. Він не пригає. Да, не допрацювали, не допрацювали, походу. О, снайпер убив когось. Що тут таке робиться? Що ж тут таке робиться? Ну, в принципі, я думаю, що я повинен добігати десь отут без проблем. Він зараз взагалі не стріляє. Можливо, він зайнятий якраз таки тими типами, що ближче всього там знаходяться зараз. Тому я, в принципі, собі тут більш-менш, але спокійно все. Одно біжу. Поняв тебе. Який же ж ти Гнидюк іменно. А, так тут і мапи міняються, ти поняв? Обалдеть. Давай якусь, типу, ну я хотів би вечірню таку, ні? А, я ще й тепер снайпер, ти поняв? <laughs> Мені випало бути снайпером. І я, ну, якщо навіть і стріляю десь туди, поняв, то я й не бачу, що там. Обалдеть. І щоб купити мініган, то він чотириста робоксів. Угу. Поняв, поняв. А як мені б цей во? Типу, я не можу зумитись, правильно? І не бачу я нікого. Ну, вони прямо там десь далеко-далеко. Прям вообще далеко. Я би оце вистріляв зараз всі патрони і перезарядився б. Так, let's go, перезарядка. А, як тут вона реалізована, <laughs> прикольно. Поняв. Ну, типу, у мене вообще ніякі кнопки не працюють. Я не можу нікуди переміщатись. Поняв? Ой. Мініган мені не треба. Я оце, ну, реально десь звідси я й повинен стріляти. Чекати, поки вони підбіжать. І ще, до речі, я помітив, я не бачу тут ніяких бочок, які могли би бубухнути. Ну, хоча, можливо, ота. Ні? Ходу ні. Не, не підривається там нічого. Ну, ясненько, ясненько. Тоді що, ну чекаємо народ, поки прибіжать. Бо якось не знаю, не, не бачу я туди далеко. І оце насправді, можливо, трошечки і тупо, що я не можу якось хоча б трошки приблизитись, поняв? Що я, типу, тільки прям на самому кінці можу постріляти. І то, якщо хтось то біжить, і то, якщо я ще попаду. Бо не факт, що попаду. <laughs> Коротше, прикол. Хорошо. Ну, я бачу, що вже, в принципі, до мене десь підбігають. Потрошки, он до там вже люди є. Насправді не думав я, що мені прямо так от одразу повезе, і я стану ще й снайпером в наступній прямо грі. Але, як бачиш, мені пощастило, типу. На мене воно рульнулося, і я тепер сніпер. Так, уже бачу, що люди... Да, є в моєму ось до цьому, в моїй, в моїй зоні, в моєму секторі. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. А, я можу стікла розбивати, ти поняв? Ондо, бачу, бачу, бачу. Скакає. Так. Ага, ага. Ага, ага. Біжить і пригає, диви, біжить і пригає, ти поняв? Я не попадаю! <laughs> <laughs> Тут ще якось теж така затримка є, поняв? Ну і все, я сюди, ну, тупо не можу опустити приціл. Типу, вона й добігла. А, он як це працює. Тебе прям міняє. Поняв, поняв. Ага. Ну опять я упав, бо в мене не працює пробіл. Мені і снайпера не треба, я і сам тут помру. Ти поняв? Із-за того, що тут якось він по-дурному працює. От я нажимаю, поняв, а воно не пригає. Я буду скаржитись. І до речі, я чую, як він десь розбиває, походу, поблизу оці стікла, тому що, тому що якось прям, прям геть близько, наче цей звук. Диви, ну я даже стою, він не працює, диви. Що за прикол? Да, лабуда якась. Може, моя клавіатура взагалі поламалась? <laughs> Такий і є варіант, в принципі. Але наче ж не було. Це таке відчуття, наче в грі саме, а не в мене. Ой-ой, така якась мапа чудна. Пригай, будь ласка, я тебе прошу, Дімич. Я і так не можу поняти, куди мені тут бігти, що мені робити. А ще й ти мене підставляєш трохи, пацан. Це не про... Неправильно. А мене що, вбили чи що? Не поняв. Що мене так відкинуло? Обалдеть. Коротше, погрався я тут трошечки в чаті, попробував писати щось. Ну, з клавіатурою у мене все в порядку. Типу, вона працює. І пацан ось почав пригати, що за прикол? Вообще не поняв. Ну да, диви, тепер він пригає, типу, з ним все окей. Коротше, дивина та й годі, я не знаю, походу, походу, походу що? Режимчик, режимчик, от просто от е, він щось таке чудить, ти поняв? Що то працює пробіл, то не працює пробіл. Як бути, то його знає. Але зараз ось все в порядку, зараз прям пригаю. Ммм, дивно, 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 дивно. А це що таке? Це при привидіння, ти поняв? Але він теж просто стоїть, нічого не робить. Я, може, подумав, що можна з ним якось взаємодіяти, але ні, не можна. Окей. Ну зараз я взагалі нормально пригаю. Мені це, чесно кажучи, навіть і подобається, бо так у мене хоча б більше шансів не впасти в якусь там дірку, з якогось виступу випасти теж. Ну, знаєш, такого самого ізічного. Бо я собі подумаю, що от він зараз повинен пригнути. А персонаж бере і не пригає. І що будь, і як робить? Халепа, халепа. Халепа не то слово. Так, окей. Я підбігаю вже до цієї зони, де якраз може бути цей во неприємності. Так. Я плюс-мінус пам'ятаю, як та зона виглядає. І отам треба бути прям обережним, насправді таки. О, о. Як ти так попадаєш? Що ти там побачив? Я не знаю. Це вообще Джулія Нью Сніпер. А що мене вернуло? Хм. Прикол. Мене трохи відкинуло назад, ну ладно. Окей, отут десь по мені вже були стріляли. Це прям неприємно. Тут треба якось на акуратнічах. Оп, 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 оп. По всяким цим штучкам бігаю. О, отут уже вона мене точно бачить. Оце в цій зоні плюс-мінус. Да, диви. Оп-оп-оп, оп-оп-оп.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп, оп, туруруруру. Я собі біжу. Не стріля. А чо? А що таке? А що сі стало? Не пойму. <laughs> А, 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 не поняв. Ага, ні, вона все-таки стріляє, але по комусь, поняв. Оп-оп-оп, оп-оп-оп. Я по краєчку, мене не видно. Ну все, оце сюди я добіг? Да, це я вже пройшов. Тепер я сніпер. Ну я взагалі не знаю, як ти туди побачив, як ти мене там тріснув. Я тупо вообще без поняття, ти поняв? Жесть. Так воно погано все видно там вдалі. Я вообще не знаю, як мене були хлопнули. <laughs> Не знаю. Але ладно, чекаємо гравців. Що робіть? Чекаємо гравців, поки добіжать, поки дойдуть. Я поки що геть нікого не бачу. Хоча до моєї зони вже наближаються. Вообще не бачу. Ніде нікого, нічого. Та ось, о-о-о. Оце побачив. Це вже побачив. Опа. Одного тріснув. <laughs> По одному попав. А де другий? Ага, он до другий. Десь там. Ага, воно він пригає, да, він потрошки, але продвигається. Ага. І ще один гравець в цю зону потрапив. Так, тріснув. Воно, пацан, бачу його. Шість куль осталось. Мене шість спроб, поняв? Щоб тріснути його. Але він поки що там. О. Не попадаю! <laughs> Не можу попасти. Оп, тріснув. Ну він майже добіг прям. Прям майже, майже. <laughs> На тоненького. Ще один пацан прийшов в мою зону, але я не бачу його там, поняв? Він, типу, десь там в тумані. Ще трошки для мене. О, бачу. А ну, пацан, ти де? Ага, бачу. Опа, попав. <laughs> Попав. <laughs> Хлопнув пацана. Найсік. Так, ще один пацан десь забігає. Ага, бачу, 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 бачу. Оп. <laughs> Тріснув. <laughs> Нормально. У мене три кулі, треба швиденько вистрілити і перезаряджатись, бо там уже ще один десь підбігає. О. Всьо. <laughs> Нормально. І кінчилось. Ну і в принципі, любі друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдени, а також підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.